Засідання конференції Всеукраїнської студентської ради, яке проводять кожні 2 роки, цього разу вперше відбулося за межами столиці України. Найбільший захід студентського самоврядування приймав Полтавський національний технічний університет.
За 10 років існування Всеукраїнської студентської ради вперше це проводиться не в Києві і вперше це проводиться у Полтаві. Тому ми всі, як і адміністрація нашого університету, яка нас підтримала у проведенні даного заходу на чолі з Володимиром Олександровичем Онищенком, і студентське самоврядування, і студентський профком, вони розуміють важливість цього заходу, тому включилися всі максимально для того, щоб показати дійсно високий рівень проведення і показати, що у Полтаві маємо можливість проводити заходи такого рівня.
Активність молодих людей, які навчаються у Полтавському виші, помітили студентські осередки інших областей та Міністерство освіти і науки країни. За 15 років існування студентське самоврядування навчального закладу досягло серйозного рівня, не в останню чергу завдяки керівництву університету.
Приємно відмітити активну позицію студентського самоврядування нашого університету, зокрема його лідера Ігоря Реву, який є заступником Всеукраїнської студентської ради при Міністерстві освіти і науки. І це також сприяло тому, що було прийнято рішення проведення цього заходу саме на базі нашого університету.
Відкриття конференції зібрало представників близько 150 вищих навчальних закладів України. Одним з найважливіших питань порядку денного стала стратегія розвитку Всеукраїнської ради студентів. Держава розуміє, молодіжну політику слід формувати та втілювати у життя за безпосередньої участі студентських молодіжних організацій. Співпраця між ними і органами місцевого самоврядування стає дедалі міцнішою. Зокрема, студенти надали міністерству чимало слушних рекомендацій, які пізніше увійшли у нову редакцію закону про вищу освіту.
Це те, що забезпечити стипендію студентів не менше, ніж прожитковий мінімум. Це те, що спеціалістів прирівняти до магістрів і залишити рівень магістра в цьому плані. Це питання по працевлаштуванню студентів, це питання забезпечення безкоштовного проходження навчально-виробничої практики студентів на підприємствах.
Найголовнішою подією зустрічі стало обрання нового голови Студради України. Ним став Олександр Тур, який до цього виконував обов'язки голови цього органу. За нього віддали 87% голосів.